Розпочинати цей ранок з танців.
Нет, нет.
Я тебе вітаю, Віталік.
Да, дякую.
Ти тут такий інший.
Ну, я намагався бути іншим. Ну, не те, що я намагався, просто я вже, ну, скажімо так, душевно став іншим. Тому і зовні так само це проявилося.
Ти вже знаєш, які далі будуть пісні наступні? Ти почав працювати над матеріалом?
Да. Зараз дуже багато матеріалу. Я зараз готуюся до сольного концерту, який відбудеться 22 листопада в Києві. Да, тому всіх бажаючих запрошую. Тебе, само собою. <laughs>
Тебе дороже.
Да, може, заспіваємо.
Мене запрошує, а Соломію зняв у кліпі Вітвіцької.
Да.
Помітили, да?
Да, ладно, нічого страшного. На все своє, <laughs> на все свій час.
<laughs> Я знаю, що ти ще летиш до Грузії. А що там?
Да, просто всі мої друзі, які мандрують світом, просто світом, я тобі кажу серйозно, от дуже багато там літають сюди. Про Грузію кажуть от найтепліше, найкраще. Тому я хочу поїхати в цю країну і сам переконатися в тому, наскільки ця країна чудова і гарна.
Я була, до речі, а ти де куди летиш? В Тбілісі, в Батумі?
В Тбілісі, Батумі, Боржомі і все решта.
Батумі? <laughs> В тебе там релакс буде, чи ти сподіваєшся дати ще, можливо, концертик?
Ну, в силу того, що там буде лише 5 днів, то я думаю, там релаксику такого не буде.
Угу.
Ми там будемо <laughs> з міста в місто так от їздити, відкривати для себе нові грані нових країн. Ну і ти знаєш, там в мене будуть зустрічі з потрібними людьми, пов'язаними з роботою. Ось тому, може, потім з часом приїду і на роботу туди.
Ну, може би. Бах!
<laughs> На концерт!
А, до речі, ти не просто так бороду відростив, ти сьогодні трохи схожий навіть на грузина.
Ну, я таким хочу быть, да, кавказским мужчиной.
<laughs> Хочу.
Да.
Які в тебе ще плани попереду? Що плануєш?
Попереду зараз я займаюся продакшеном нових композицій, нових пісень. І то знову ж таки, в мене зараз основний такий удар іде на сольний концерт. Тобто, якщо ти мене знову спитаєш плани на майбутнє, я знову тобі скажу сольний концерт.
Кажу, сольний концерт. Але літо в тебе було активно, ти готувався, готував новий матеріал.
Дуже активне, надзвичайно багато було роботи. І, власне, з продакшеном відеокліпу, і пов'язаними знову ж таки, з піснями, тобто аранжування, записи на студіях і гастролі. Ти знаєш, зараз в мене нова музична програма, і якщо там, наприклад, в організаторів є якісь запитання стосовно там пісень, а які я пісні буду виконувати, адже були чутки, що там не можна виконувати старих композицій, ну, я їх не виконую і їжджу з новим репертуаром.
Угу. Тобто в тебе ж достатньо репертуару для цілого концерту свого.
Так, і більше того, питань після концерту ніяких не виникає, адже з новим репертуаром ти по-іншому себе Почуваєш і на сцені, і по-іншому іде від тебе віддача до людей. І, ну, круто. Я дуже радий. Всім дякую організаторам за запрошення. Дякую.
Ти не плануєш якісь дуети? Я просто сьогодні от думала про те, що українські зірки дуже рідко з кимось співають з українських. Так подумати навіть зарубіжні, закордонні, так там і Майлі Сайрус там з Леді Гагою. Ну, ось вони от такі роблять collaboration.
Та, несподівано.
Чому в нас так рідко? Чому в нас так рідко?
А тому що всі зациклені, напевно, більше на собі, я кажу з власного досвіду.
Да-да-да.
Ось, але насправді я зараз подумаю стосовно дуетів, і є одна дуже класна пісня українською мовою вообще. <laughs> Ну, напевно, я не знаю.
А кому б ти її запропонував? А що, не знаєш?
<laughs> А кому б ти її запропонував, да?
Ні-ні, просто цікаво. Просто цікаво.
Класна дуже пісня. Це міг бути такий гарний український такий дует. Ну, цікаво було би запропонувати її десь комусь звітам, тобто не українцям. Тому, знаєш, типа, ні, ну як, ми будемо з ним петь о любви.
Артем Іванов. Ні?
Артем Иванов, давай споем з тобою о любви.
А, тобто дівчинка.
Та, там такий український монолог між чоловіком і жінкою. Це буде дуже класно, якщо це зробити. До речі, бачиш, в студії Guten Morgen М1 народжуються нові ідеї.
Надихнула.
Так.
Розкажеш мені потім, коли подумаєш.
Обов'язково, да.
Цікаво дуже. Я знаю, до речі, що ти ще став хрещеним батьком.
Да. Я стану хрещеним батьком.
Станеш.
Ми будемо хрестити дитинку такого українського дизайнера, як Олени Бернацької. Ось, і Софійка, якій вже 2 місяці буде скоро. І ми з Ірою Білик будемо хресними батьками. Ось. Тому ми вже готуємося, я вже зараз підбираю подарунки. Дарувати я буду, я думаю, Олена не буде дивитися. Я їй не казав, що я сьогодні буду в ефірі, тому можу ну, сказати таємницю, що я буду в якості подарунків дарувати таку одну маленьку коштовність Ангелика золота і пару костюмчиків, якісь комбінезончики такі для дитини. Ну да.
А це вперше для тебе? Чи ти вже хрещений такий з досвідом?
Ні, це не вперше. І я вже хрещений один раз був, це вже вдруге буде. І буду скоро ще й втретє. Тобто до Нового року я буду ще хрестити ще одну дитину.
Тобто ти хороший хрещений.
І це так само буде дівчинка. Одним словом, мені везе на дівчат. Ну, слава Богу. Кажуть, що хлопцеві дуже гарно хрестити дівчат.
А ти знаєш, цікаво, що запитання тобі в нашу групу Guten Morgen ВКонтакті прислав саме хлопець. Причому дуже таке неочікуване запитання.
А ну-ка.
Паша тебе запитує.
Да.
Віталій, правда ли, що ви женаты?
Ну, как сказать? Я не женат, но в гражданском браке был уже неоднократно.
А плануєш пов'язати себе офіційно шлюбом?
А ти плануєш?
Поки що ні.
Да?
А ти?
Ну так я просто, знаєш, так журналісти завжди запитують в прямих ефірах, там, в своїх інтерв'ю, а про себе ніколи не розповідають.
Ні, я тобі розповідаю, я поки що не планую.
Ні, да? Ні, ну я знаю, що якщо в тебе буде весілля, ти мене запросиш.
Ні, я не планую зараз одружуватися. Ось. Але якщо буду, то обов'язково прийду на Guten Morgen і вам про це розповім.
Але бачили, ви бачили?
<laughs> Я просто подивлюся, може, там ще є якісь запитання.
Захвилювався. <laughs> Ні, насправді все. Я тебе вітаю з прем'єрою.
Так, дуже дякую.
Я бажаю, щоб ця пісня стала лунати звідки з усіляких ефірів.
Да, дякую, дякую. Я кажу, це для мене був такий маленький експеримент з цією піснею. Я сподіваюся, що цей експеримент вдасться. І більше того, ми в своєму житті маємо не боятися робити експериментів, виходити за рамки свого якогось такого звичного та, можливо, за рамки свого комфорту.
Я.
І тоді, власне, в цьому дискомфорті народжується щось геніальне, хороше.
Да, це класна, до речі, порада.
Да.
Спасибі тобі велике, що ти сьогодні прокидався.
Дякую.
Бажаю тобі класно відпочити в Грузії. І чекаю на фотозвіти.
Супер, дякую.
<laughs> А ми продовжуємо Guten Morgen.
Дякую, дякую.
Прокидайтеся лише з нами.